Проблема, над якою я працюю, це упровадження особистісно орієнтованого навчання на уроках біології. Скажіть, вам не затуляю, все добре, так?
Все добре.
Добре.
Дякую, дякую. Так, методична проблема, над якою я працюю, впровадження особистісно орієнтованого навчання на уроках біології. Свою проблему вважаю актуальною, оскільки сьогодення вимагає від дітей бути креативними, розвивати себе, вміти себе аналізувати, самовдосконалюватися, навчатися впродовж життя. І вважаю своїм обов'язком допомагати дітям у самовизначенні, самореалізації. Стараюся знайти різноманітні методи, які б дозволили мені знайти той ключик, який дозволить відкрити і краще підібрати такі способи розвитку дитини, виявлення її індивідуальних якихось особливостей, її досвіду, і це використати для кращого навчання. Моє педагогічне кредо – не зацікавиш, не здивуєш, не навчиш. Дійсно, цікавість – це є той механізм, який наставляє дитину йти в напрямку поглиблення своїх знань, мотивує в подальшому знаходженні істини і, відповідно, цікавість дозволяє навчання зробити більш ефективним. Сьогодні мені випала тема практикуму «Біологічні антимутаційні механізми. Захист геному людини від шкідливих впливів». Свої уроки я стараюся проводити в такому комфортному для дітей середовищі. Я практикую різноманітні способи для того, щоб налаштувати дітей на взаємоспівпрацю, на позитив, на успіх, для того, щоб вони розуміли, що те, що вони роблять, те, як вони наполегливо це роблять, в майбутньому вплине на ефективність їхнього навчання. Ось. Також я стараюсь задіяти дітей до всього етапу уроку, в планування всього етапу уроку. Наприклад, коли ми озвучуємо тему, я їм пропоную зробити, про що ми будемо вчити, так, зробити висновки і побудувати мету нашого уроку, про що ми дізнаємося. Шановні студенти, будь ласка, допоможіть мені бути в ролі учнів і складіть мету, про що ж ми сьогодні дізнаємося, якщо в нас така тема. Будь ласка, хто бажає?
Так,
Ну, мета, мабуть, може бути, як захистити людину від шкідливих впливів.
Так, тобто дізнатися, як можна захистити геном людини від різноманітних шкідливих впливів. Ще, які в кого є думки?
Дізнаємось, як взагалі геном захищає сам себе від шкідливих впливів.
Угу. Тобто дізнатися, як саме організм захищає сам себе від шкідливих впливів, так? Ще є думки?
Які є біологічні антимутаційні механізми?
Молодці. Так, ще. Добре, я думаю, ви розумієте, так, це можна використовувати. Діти на початку уроку, вони вже розуміють, що ми від них будемо хотіти, і, відповідно, зацікавлюються тим і уявляють результат, якого вони мають досягнути, так, ті знання, які вони мають отримати впродовж уроку. Практикую, як я вже вам сказала, різноманітні такі налаштування на позитив, і серед них є це афірмації. Афірмації – це такі навіювання, які можна повторювати для налаштування себе на досягнення якихось бажаних цілей. Давайте попробуємо разом. Повторюйте за мною. Мені подобається дізнаватися щось нове.
Мені подобається дізнаватися щось нове.
Я працюю над самоствердженням.
Я
Я працюю над самоствердженням.
Я правильно розпоряджаюся своїм часом.
Я правильно розпоряджаюся
розпоряджаюся своїм часом.
Я вмію досягати поставлених цілей.
Я вмію досягати
Досягати поставлених цілей.
Цей метод запропонувала Джоанна Бей, і його практикують також зараз і в школі. Звичайно, що цей метод, він має наукове підґрунтя, є дослідження, які підтверджують, що те, що ми повторюємо, особливо важливо це, коли ми будуємо афірмації, вживати такі займенники, як я, мені, і будувати їх в теперішньому часі. І те, що ми повторюємо, те, що в нас мозок потрапляє, ми потім, воно нас задіює, і ми працюємо для того, щоб реалізувати те, що ми повторюємо. Звичайно, не всі діти сприймуть це так позитивно і з цим саме, що я хочу в них отримати, так, це позитивне налаштування на успіх, але все ж таки більшість дітей, повірте, задумуються над тим, що вони можуть бути успішними, що вони можуть щось досягнути. Тобто це є така вправа, яка дозволяє дітям задуматись над своїм призначенням, над тим, що вони можуть повпливати на своє життя, що вони керують своїм життям і можуть самі сприяти тому, щоб досягнути успіху.
І є ще інші такі способи, наприклад, формула вдалого уроку. Я запитую дітей, як ви вважаєте, що нам необхідно, щоб було урок наш вдалий? Як ви вважаєте, що може нам бути потрібне? Які особливості нашої роботи?
Зацікавленість. Дізнатися щось нове.
Зацікавленість. Ще?
Комунікація.
Так.
Інтерес.
Так. Наполегливість, так, працьовитість, допомога іншим, взаємодопомога. І, відповідно, на основі того, що мені говорять діти, ми можемо складати різноманітні формули вдалого уроку, які нам допоможуть зрозуміти те, що навчання – це обов'язково працьовитість, обов'язково уважність. Так, увага – це ті двері, крізь які заходять знання, тому вони завжди повинні бути відкриті. Ось, і на основі, ви бачите, так, формулу можна скласти як увага плюс організованість плюс взаємоповага, помножено це все на працьовитість, і ми отримаємо міцні знання, тобто наш урок буде вдалий, ефективний. Так, різноманітні методи використовую і складніші, і простіші, які дозволяють дітей з різним рівнем навченості зацікавити. Здавалося б, така дитяча гра, так, для вже таких більш дорослих дітей, але навіть оці діти, які не вчаться, їм стає цікаво, що ж це за такі букви, що це за така абракадабра, і вони починають задумуватися над такими подібними вправами. Вправа «Розшифруй анаграму». Ви бачите різними кольорами терміни, які стосуються теми сьогоднішнього нашого уроку. Давайте ми попробуємо їх розшифрувати. Будь ласка, подумайте, які ви бачите переставлені місцями букви, і вам потрібно скласти слово і пояснити, що воно означає. Якщо хтось зумів вже це зробити, поки я пояснювала, можете зголошуватися.
Мутація.
Молодець. А що цей термін означає?
Це коли
Зміна. Угу.
в генах є якийсь збій, наприклад.
Так, зміна послідовності нуклеотидів в молекулах ДНК, і, відповідно, це призводить до зміни ознаки. Добре. І ми цей термін, наприклад, з учнями можемо обговорити кількома словами. Можливо, хтось по-іншому це пояснить. І, відповідно, от таким чином вони отримують собі додаткові плюсики до майбутніх оцінок і, відповідно, знання, бо вони цей термін проговорюють кілька разів, і вони усвідомлюють, що він означає, а не просто зазубрили, відтворили і все. Можливо, ще хтось щось хоче повторити, якийсь термін?
Так. Геном – це сукупність ДНК організму або виду.
Так, повний набір генів людини. А скажіть, а генотип – це те ж саме, що геном, чи ні?
Ні.
Ні. Можливо, хтось знає, пригадає, що таке генотип. Це система генів, яка має прояв в типі. Добре, переходимо далі. Тобто ви зрозуміли суть таких завдань можна проводити довго. Також я дуже люблю доповніть схему, доповніть речення. Це те, що дозволяє візуалізувати, розкласти свої знання по поличках та краще зрозуміти матеріал, інтелект, карти, різноманітні способи зображення, кластери, так, способи графічного зображення інформації, таблички, схемки. Наприклад, пропоную пригадати причини мутацій, що таке зовнішні мутації, внутрішні мутації. Можливо, ви допоможете. Зовнішні мутації – це які будуть? Це ті, які виникають під впливом навколишнього середовища. Так, їх поділяють на хімічні, фізичні, біологічні. І внутрішні – це ті, що в нас в організмі. Це речовини, які виникають в процесі життєдіяльності клітини і можуть бути отруйними. Так, це може бути гідроген-пероксид, це можуть бути помилки у ДНК, у полімераз, коли відбувається процес зчитування інформації. Добре. Також зацікавити дітей мені допомагають різноманітні цікаві факти, які я, готуючись до уроку, ретельно підбираю. Це можуть бути якісь вислови, це можуть бути якісь в цифрах, в малюнках, в фотографіях. Кожен урок стараюся щось таке віднайти, щоб дітей зацікавити. Проблемні запитання, ситуації проблемні. Так, наприклад, такий факт. Ви бачите, що геном Homo sapiens, а вид Homo sapiens, ви знаєте, це що буде за вид? Людина розумна, так? Я думаю, всі знаєте, що в нас є 23 пари хромосом, 22 аутосом, ну і XY. Ми з ними обговорюємо, що таке аутосоми, що таке XY хромосоми, і зачитуємо інформацію про те, що розмір геному людини в розрахунку на пару нуклеотидів має сумі 3,2 мільярдів. Тобто це дуже така велика цифра, так, яка в дітей викликає подив, зацікавленість, та містить приблизно 20-25 тисяч кодуючих генів. Повний каріотип, тобто диплоїдний набір хромосом, містить вдвічі більше ДНК. Геном людини має менше генів, ніж очікувалось раніше, і тільки приблизно 1,5% геному кодує білки, решту складають РНК-гени, регуляторні послідовності, інтрони та інші некодуючі ДНК. І в мене до вас запитання, як ви думаєте, чому так мало кодуючих генів, а всі інші це в нас будуть не кодуючі, так, решта. Як ви думаєте? Тільки 1,5%.
Так. Тому що що в нас? Не у кожній клітині не всі гени задіяні, і існують також у нас регуляторні послідовності. Тобто механізм зчитування спадкової інформації, він дуже складний і потребує значних докладань, так, різноманітних регуляторних послідовностей для того, щоб змогли кінцевий продукт у нас синтезуватися той чи інший білок, так, який закодований в наших кодуючих ділянках генів. Добре. Також можу запропонувати дітям роздати різноманітні завдання і на основі цієї інформації, поділивши їх на групи перед тим, запропонувати їм побудувати інтелект-карти і в майбутньому допомогти іншим учням ознайомитися з цією інформацією, тобто представити серед інших учнів цю інформацію, яку вони узагальнили, систематизували і графічно зобразили за допомогою інтелект-карт. Відповідно, учні діляться на групи, роздаю їм різноманітну інформацію по темі уроку, вони швиденько опрацьовують, будують такі невеличкі схемки і презентують їх іншим учням класу. Відповідно, ви знаємо, так, що те, що ми читаємо, те, що ми відтворюємо, те, що ми бачимо, тобто чим більше аналізаторів задіяно, чим більше діяльність у нас задіяна, тим краще матеріал запам'ятовується, тим краще учні це запам'ятають. Так? Вони будуть і самі узагальнювати, і навчати інших. Така методика мені дуже подобається, дозволяє виявити дітей, їхні особливості, їхні задатки і розвинути їх. Також такі простіші вправи, які також дозволяють дітям відчути успіх, зрозуміти, що вони на щось здатні. От, наприклад, співставте або щось там знайдіть, впізнайте. Як думаєте, про що тут йдеться? У нас є певні терміни, так, і нам потрібно їх співставити. Про що йдеться? Про захист від мутагенів на різних рівнях організації. Давайте попробуємо співставити. Наприклад, рекомбінація фрагменту ДНК. Який це буде рівень? Клітинний, молекулярний, організмовий?
Молекулярний.
Клітин.
Молекулярний, правильно, Олександр, так. А апоптоз?
Короче, перший раз ще слово чую.
Апоптоз – це загибель клітини внаслідок того, що в неї вже настільки змінилось ДНК, що вона вже не може відновитися, і механізм самозагибелі запускається. Це апоптоз. То якщо клітина гине, сама, ну, запускається цей механізм, який це буде рівень захисту?
Ну, тоді ж.
Клітинний. Так, ну і організмовий, я думаю, що зрозуміло, який тут буде підходити нам до організмового?
Імунна система.
Імунна система, так, різні органи імунної системи дозволяють знешкоджувати різноманітні мутагени, так, і перешкоджають появі мутацій. Ну і вирізальна репарація – це буде Теж молекулярні. Добре, дякую вам. Дякую, ви молодці. <laughs> Так, переходимо з вами далі. Пропоную досить часто дітям підготувати різноманітні проєкти різних видів і дуже люблю міні-проєкти, тому що вони дозволяють невеликий час представити дітям цікаву інформацію. Методи, теми можуть бути різні. Можу я представляти, можуть діти самостійно до потрібної теми підібрати якусь цікаву інформацію, яку вони хочуть. Це або про якихось видатних особистостей, або про якісь видатні відкриття, або те, що стосується їхнього життя, наприклад, харчові добавки, користь чи шкода. Тобто теми можуть бути різні. Я прислухаюсь до дітей, вони можуть по-різному це презентувати, і в майбутньому ми робимо з цього висновок. Так, діти запам'ятовують інформацію, вчаться її шукати, критично мислити, аналізувати. І багато досить таких плюсів цього методу. Також використовую різні проблемні, спірні запитання, які пропоную дітям. Наприклад, чи можемо ми зменшити негативний вплив мутагенів на наш організм? І отут є такі малюночки, і за допомогою них ми можемо пояснити, чи можемо ми зменшити негативний вплив мутагенів на наш організм. Хто, можливо, у вас є якісь асоціації з тими малюночками і з цим питанням?
Наприклад, солодощі – це негативний вплив цукру.
Так, і в солодощах зазвичай багато речовин, підсилювачів смаку, барвників, консервантів. Відповідно, ці всі речовини, вони в певних концентраціях мають мутагенну дію. Добре, молодці. Ще.
Миючі засоби, там хімічні елементи.
Так, теж можуть мати мутагенну дію. Ще. Тобто уникати надлишку солодощів, різних продуктів харчування з консервантами, барвниками і так далі, побутову хімію поменше використовувати. Так, і, відповідно, ще тут у нас низом є малюночок, що він свідчить про шкідливі звички. Так, ми знаємо, шкідливі звички – це теж є причиною мутагенних факторів. Добре, а що ж у нас тут малюночок, овочі, фрукти, до чого він тут?
Корисно.
Так, саме ці речовини, ці продукти харчування містять всі необхідні вітаміни, мікроелементи, макроелементи, так, які дозволяють нашому організму нормально функціонувати, відновлюватися нашим клітинам, так, білки, вуглеводи, і організм, відповідно, може нормально захищати сам себе від негативних оцих мутагенних факторів. До чого тут прогулянка з сім'єю в горах?
Фізична активність, так, сприяє нормальному перебігу всіх процесів життєдіяльності, кровопостачання органів, дихання, свіже повітря – це все, що дозволяє нам протистояти негативним чинникам, в тому числі мутагенам. Так, добренько. Давайте ми подумаємо, що спільного між цими малюнками, як думаєте?
Можливо, вплив антибіотиків на наше здоров'я або шкіру.
Вплив на ліків, так, не тільки антибіотики. Ці всі малюночки ми можемо об'єднати словом комутагени. Комутагени – це речовини, які підсилюють шкідливу дію мутагенів. Якраз вони є в ліках, в речовинах, які виділяють паразитичні черви, в надлишку, коли будемо вживати кавові напої. Ось, тому ось таке в них спільне, вони можуть завдати нам шкоди. Добре. І на кінець,
Пані Ірина, у вас завершується час.
а одну хвилинку ще можна?
Так, одна хвилинка.
Одна хвилинка. Узагальнюємо все, що ми з вами сьогодні вивчили. Наскільки ви були активні, будь ласка, поставте собі оцінку, наскільки вам було цікаво в кожному секторі усно. Від 1 до, ой, від 5 до 10, вибачте. Наприклад, наскільки вам було цікаво, чи була ваша робота ефективна, чи та інформація, яку ви сьогодні почули, буде корисна для вас, чи зрозуміли ви вивчений матеріал. Хто бажає? Наприклад, в секторі було цікаво. Олександр, що собі поставив?
Я дізнався, що таке апоптоз, <laughs> тому дізнався для себе щось нове, ну, було досить цікаво. Я б поставив би, ну, може, я був не досить активний, я поставив, може, 8-9 десь так собі.
Дякую. Так, а ваша активність на уроці, що би собі поставила Надія? Ви була учнем?
Напевно, 6, адже не на всі 100 виклалися.
Так, я завжди прошу учнів, щоб вони не боялись помилятися. Краще помилитися і спробувати і помилитися, ніж не спробувати і не помилитися. Так, ну і, звичайно, я вже не буду займати час, ми з ними обговорюємо їхні відповіді, це буквально в кінці кілька хвилин уроку, ще можу їм запропонувати інші аналогічні методи, які вони підводимо підсумки і робимо висновки, чи були ми активні, чи достатньо ми працювали. Дякую.